Моє ім'я Дмитрів Андрій Михайлович, сержант двісті четвертої запасної батареї наразі. У військо потрапив, почалася повномасштабна війна. Я з перших днів пішов двадцять шостого числа, я вже потрапив до нас в частину в сорок четверту бригаду. Перші наші дні підрозділи попали ми під Київ, під Малин, базувалися ми в лісі. Хлопці вже були, ну, на передовій вже, ну, воювали. Ми там облаштували бліндажі, і потім треба, потрібно було хлопці поміняти. Попав я туди до хлопців, ну, подивився, ну, ну, ніхто, сказали як, нікого не заставляємо, хто хоче лишатися, то лишайтеся. Ну, я вирішив лишитися там з хлопцями, і так до кінця я воював з хлопцями в розрахунку на гарматі. Посаду, так якби я був сержант, мені дали посаду сержант відділення зв'язку дванадцятої батареї. Мої обов'язки входило накручувати підривники, коли нам дали вже ті натовські, натовський калібр, натовські гармати, там дуже багато функцій. Мусить бути один, там, наприклад, пороха є різні, один мусить бути там на порохах, знати, який порох, який снаряд. Ну, я знав, який снаряд, який підривник закрутити, подати, щоб хлопці могли вистрілити з гармати. Неправильно, наприклад, якийсь підривник, може снаряд розірватися в стволі, чи порох не той, ну, гармата може розірватися. Складна, тяжка робота, там такі були снаряди, важили, наприклад, майже як я, по шістдесят кілограм. Ті то все в тому болоті, ну, під обстрілами носиш, стріляєш. Найбільше запам'яталося, коли почався контрнаступ, і ми безперервно стріляли. І там все, от вечір, дванадцята ночі, і все горить, все, ну, так як вдень, ну, так як сонце встає, все горить. То саме більше мені так запам'яталося. Перший страх я відчув, ну, от ми відстрілялися і вечором, відповідно, поїхали в ліс, щоб хлопці відпочили. Машина, гармата прицепна. У нас була гармата, ще стріляли тоді гарматами радянського зразка. І, відповідно, хлопці спали в машині, і ми по, по одному, так би по годині, е, патрулювали круг машини. Ну, довелося мені патрулювати, і якраз в той час руські гради якраз почали по нас стріляти. І, і ті гради тако об дерева, і так, ну, такі феєрверки, так якби но, но, Новий рік, але просто нам повезло, що вони, ну, так, пару метрів далі. Я тоді хлопці збудив, ми скоро завели машину і втекли. От тоді був страх. Так. У нас розрахунок, ну, старалися ми всі разом робити.
Всі один одного підтримували. Навіть якщо, наприклад, я не встигаю ті снаряди, то другий допомагає, чи той порох не встигає, той допомагає. Ну, у нас не було такого, типу, у нас всі, всі якось дружньо трималися. Я, якщо чесно, хотів бути військовим, щось мене постійно тягнуло <laughs> в ту армію. Ну, якщо б зараз була можливість, я би і зараз туди пішов, до побратимів, будемо казати. Поранення отримав на Запорізькому напрямку. Є там таке мала токмачка перед Оріховим. Коли цей контрнаступ відбувся, Роботіно, оце село, може, ви чули, там таке, бої за то Роботіно. І, ну, ми якраз, і там я поранення, коротше, отримав за Малою Токмачкою, там між Роботіном і Малою Токмачкою. Обставини були такі. Літо, жара, спека. Стрілили ми там, дали нам координати, стрілили ми там пару снарядів касетних. Відповідно, сховалися в укриття, почекали там з годинку, щоб по нас не стріляли, зараз вони зразу вичисляють і по нас стріляють. Пройшло все, тиша. Пішли ми там собі ще біля гармати таке укриття робити, досипати там землю, тут замаскувати ліпше. Ну, я так стояв, будемо казати, біля посадки задом, тільки чую свист, дві секунди я лежу, вже бачу, ноги нема, ногу відірвало. А напроти товариш був, то він був в кущах, це от той, коротше, його так, можна сказати, перерізало пополам. Побратими були далі, я ще так от, вони не могли мене зразу так воювати до бліндажа, бо ще раз прилетіло, почекали, ну так, десь пройшло ще хвилин п'ять, потім вони підповзли, взяли мене до бліндажа і ще біля бліндажа один снаряд прилетів, то ще трьох ранило, ну так легенько такі осколки там в руку, в ногу. Далі евакуювали мене, там почистили, замотали, дали наркоз, якийсь обезбол. І потім приїхала скора, і нас погрузили в скору і в Запоріжжя. Там, я не пам'ятаю, тиждень я, певно, теж пролежав, теж мені там рану чистили, то все. Ну, реабілітацію я десь, певно, що місяць проходив реабілітацію. Ну, там ну, різні вправи. Ну, якщо вже, наприклад, вже ти вже зразу ти не можеш так в протез, нога болить, не можеш так вдягнути. То є там такі тренажери, ти ложишся, типу тобі, ну, та ж нога похудала, ложишся, всякі тобі там гірки чіпають, і такі вправи, типу, вверх-вниз, там, ну, качаєш м'язи, типу, ногою. Доти, поки там, ну, тут вже тобі заживе, що ти вже можеш в протез. І милиці, можеш собі там бігова доріжка, є спеціальний такий ровер, велосипед тренажерний такий, там, додаєш собі швидкості, там, ну, таке от, типу, все пов'язане таке з, з ногами. Ну, тяжко було, тяжко було, нога боліла, кажу, не, протез навіть неможливо було. А в мене тут ще, типу, Получається, кістка і сама шкіра, і, і там рана була. І воно мені тяжко теж заживало, от тільки в протезі десь походиш, воно тріскає, лопає, ну, капець. Думаю, ніколи <laughs> нормально <laughs> ходити не зможу. Але то все бажання, праця, тренування. Перш за все допомагали, ну, батьки, дружина. Кстати, хотів би нагодою, в неї сьогодні день народження, хотів би привітати. Зайка, я тебе люблю. <laughs> Дружина, дружина постійно біля мене була день і ніч. Дуже переживала, вона, певно, більше переживала, <laughs> ніж я. І таке от мотивація, ну, ходити, дивишся на друге, ну, типу, ті хлопці, які вже, будемо казати, ходять вже нормально, вже їх виписують, вже ходять нормально, думаєш, коли я вже, вже так буду. І, ну, так, через біль. Тут зараз багато <laughs> таких з ампутаціями, я йду, навіть не звертаю уваги. Там це от. Ну, мені подобається, йду, дя-, дякую тобі, от, типа, там, що там воював, то все, як бачу, що там з ампутацією йде, то мені аж сльози, бляха, <laughs> аж заплакати хочеться, що вони мені дякую. Почали створювати амфутбольну команду і запросили мене туди. Попробував, сподобалося. Потім, ну, почали шукати, ну, таких хлопців, як ми будемо казати, бо спочатку нас ходило там п'ять чоловік, ну, з ампутаціями, ну, а команда там, ну, хоча б треба, щоб було дванадцять-чотирнадцять чоловік. <coughs> Бо там не так граєш, як в такому футболі, ну, то ж важко грати. Тут там міняєшся, так, ну, так би в хокеї міняєшся. От побігав там п'ять хвилин, десять, ти замучився, тебе треба поміняти. Відповідно, треба більше гравців. Почали долучати, шукати хлопців таких, як ми, з ампутаціями. Ну ж, лежав, може, з кимось в лікарні, знаєш телефон, спіл-, спілкуєшся. Ну, так, так, і склалася команда, вон їздили. Зараз турнір йде, всеукраїнський турнір по футболу. Їздили в Київ, ми їздили. Потім маємо їхати в Черкаси. І заключний етап буде опять в Києві. Там вже виберуть команди по очках, хто скільки там це, і вже заключний етап буде в Києві. Боявся дуже не впасти, бо то, то ж знімаєш протез і на милицях. Боявся дуже, <laughs> дуже не впасти. А тепер ви б бачили, ганяємо, <laughs> що, що на двох не доженеш. Ну, дивіться, футбол то такий спорт, він популярний в всьому світі, правильно? Його всі дивляться. Неважно, чи амфутбол, чи такий футбол. З дитинства Постійно теж там той футбол копали. Дуже допомагає. Я кажу, я от перед футболом я постійно ходив на милиці. Ну, з одною милицею, будемо казати. Ну, я не міг, мені тяжко було. Десь станеш на камінець, вже нога, ну, той протез. Я постійно милицею спирав. А от почав ходити на той М-футбол, милиці закинув взагалі зовсім. Воно свого роду реабілітація. У нас навіть, до речі, приходив хлопець. Він був на, на реабілітації ще лежав, в нього ще навіть рана добре не зажила з третьої лікарні, і приходив до нас <laughs> тренуватися, бігати з нами. Всім подобається, то якби не подобається, не ходив. У нас цей Міша такий Конон, він взагалі цивільний. Він робив в Києві, прилетіла ракета, йому ампутували ногу, взагалі вище коліна. Типу, він побачив, він один з перших побачив, що засновується така команда а футбольна, а він, а він, до речі, до того, коли грав, ну, футбол такий професійний, він один з перших прийшов, долучився до нас, що він, ну, не військовий, там, там немає різниці, військовий, не військовий, ну, долучаються всі. Він, він дуже популярний в Польщі, той амфутбол, і в Турції. Плани далі продовжувати, буду займатися амфутболом, <laughs> поки здоров'я допомагає, бо то ж теж мені сорок чотири, то вже ж <laughs> не молодий. А там буде видно далі. Із город, грядку на старість <laughs> посажу з коханою. Щоб скоріше війна та закінчилася, а плани знайдуться. Хлопці, хлопці там шкода. Стільки часу вже.